Всім привіт! Наколотив апіметрина і зараз буду обробляти бджілок від кліща. Так, літру зробив розчина, це навіть багато. Треба 10 мл на одну вулочку. Це тобі ж 100, 200, 300, ну, грамів 600 треба. У мене тут літра. Так, що у нас тут бджілки як поживають. Так, обробляю з допомогою пляшки. Вверху в кришці зробив отвір і отак проливаю. Проходжусь по кожній вуличці. Звичайно, треба було б зробити на одному вулику потестувати, подивитися, як бджілки себе будуть вести. Але я вирішив обробляти одразу всі. Вчора обробив сім'ї від кліща апіметрином і зараз подивимось, в якому стані сім'ї. Так, я без димаря, тому зараз можу отримати трендюлей. <laughs> Так, що там у них по кормам? Я їм давав по 4 літри цукрового сиропу. Можливо, ще треба буде додати. Зараз подивимось. Повклеювали так рамки, що й не витягнеш. Ця рамочка була за заставною. Малометка, я давав бджілкам її вибирати. І треба її прибрати вже. Так, що у нас відбувається в самому гнізді?
Так, бажано б розвести димар, а то бджілки лізуть на руки. Так, тут у нас медово-пергова рамочка. Так. Можливо, вже трошки пізнувато давати цукровий сироп. Але я думаю, повинні забрати його. Ще по одній годівничці вечором позаливаю їм по 4 літри. І буду впевненим, що на зиму бджілки готові. Так, бажано б через тиждень би пройтися ще зробити обробку біпіном, апімітразом, але я з'явлюся, мабуть, тільки через місяць. Тому оброблю ще раз, можливо, через місяць. Зараз просто подивлюся на бджілок, позабираю рамки заставних, там все добре. Вчора обробив їх, вони себе почувають прекрасно. Так, я навіть ще не забирав смужки від кліща. <laughs> За заставну їм давав, розкриті були. Це вони їх чи позапечатали заново. На зиму, можливо. Я не до кінця зрозумів цього приколу. Я ж всі рамки, які ставив за заставну, всі брав окремо, розпечатував і ставив, щоб вони їх вибирали. Це вони, мабуть, по другому кругу їх запечатали. Дивно.
Ну, власне, маємо таку ситуацію. Вчора вечором обробив апіметрином всіх бджілок. Сьогодні оглянув, позабирав рамочки за заставних, які повибирали, але в більшості вони не до кінця їх вибрали. І таке відчуття, ніби вони по другому кругу їх попечатали. Я їх, як ставив за заставну, вскривав вилочками. А зараз дивлюся, деякі попечатали. А так, в цілому, до зими бджілки готові. Зараз ще дам по літрі цукрового сиропу, мабуть. Я не впевнений, що вони його виберуть. На всяк випадок, я думаю, пороздаю ще потрошку їм. Так що огляд бджілок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Оглянув бджілок і зайнявся трошки малиною. Трошки порозсаджував. Розширяю габарити своєї ділянки з малиною. У мене багато різних сортів і зараз підживлюю діамофоскою. Це фосфор і калій, осіннє добриво. Правда, в мене малина не дуже гарно росте, тому треба побільше давати добрив. А на склоні глинистий ґрунт і поки що не хоче нормально рости. Але сподіваюся, з часом все-таки в мене вийде.